22 січня українці відзначають символічне свято – День Соборності України. Це день, коли народ об'єднався для досягнення великої мети – незалежності та соборності. За історичною довідкою, 22 січня 1918 року на четвертому універсалі Центральною Радою було проголошено, що Україна стала незалежною державою. Рівно через рік було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Дві неподільні частини України знову об'єдналися в єдину державу. І донині тема єднання народу як ніколи актуальна, адже всі українці в наш час мужньо та гідно борються проти сильного та кривавого ворога. В День Соборності України традиційно згадують кожного, хто відстоював суверенітет та незалежність держави колись, і тих, хто на війні віддає своє життя за свободу всього українського народу сьогодні. У серці міста, біля пам'ятного знаку, встановленого учасникам АТО ООС, що загинули за Україну, посадовці міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного полеглого героя. На знак поваги тих, хто захищав цілісність, незалежність, суверенітет, неподільність та соборність нашої держави, до меморіалу поклали квіти.
Сьогодні наша держава відзначає День Соборності. Це особливий день у житті нашої країни. На превеликий жаль, це вже не перший рік ми відзначаємо День Соборності не під мирним небом. В цей нелегкий для нашої держави час, коли в нашій країні йде війна, наші захисники боронять рідну землю, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави, ми з гордістю скажемо: ми пишаємося своєю історією, ми пишаємося великим, величним, героїчним і мужнім українським народом. Ми дякуємо Збройним силам України, ми твердо віримо в перемогу і бажаємо усім одного мирного і світлого неба.
Починаючи з 2014 року, прилучани стали на захист України. На жаль, загинувши в бою до рідного дому, деякі відважні воїни повернулися на щиті. Вони полягли за неподільність та суверенітет держави. Захисники України, герої Прилуцької громади, мирно споглядають на перехожих. Вони долучилися до небесного воїнства і тримають небо над усім українським народом.